Вітаю, друзі! І от я вам хочу показати поплавочок, а точніше його рибачки називають пуля для бокового кивка. Що собою він представляє? Був у нас корок, який ми обрізали. Ось так. Всередині просвердлили отвір і вставили туди трубочку від ушної палички. З цієї сторони у мене вклеєна звичайна гайка для того, щоб наш плавочок відцентрувати. Ну і все дуже просто виглядає по оснастці. Проводимо основний шнур чи леску, ставимо обов'язково стопорок і наша мормишечка. Стопорок нам потрібен для того, щоб у нас було десь п'ять сантиметрів, три-п'ять сантиметрів до нашої мормишки, щоб коли ми опускаємо, мормишка була максимально ближче до поплавка. І це нам дуже зручно для того, коли ми опускаємо в кущі або намагаємося пробити а, нашу мормишку через рязку, чи ще через якісь там перешкоди, кудою саму мормишку дуже складно пропустити. Особливо ця куля допоможе вам. От, наприклад, минулу рибалку я був на воді і був вітер десять-дванадцять метрів за секунду. Цю мормишку у мене просто колихало так, що я не міг нею попасти у відповідне вікно, пробитися в кущі. І саме найважче це коли потрібно нам перенадіти наживку на нашу мормишку, то приходилось ну, дуже складно, щоб її впіймати, треба було удочку складувати, розкладувати, це дуже незручно. А завдяки ось такому поплавку, який має вагу, у нас все дуже просто і зручно буде поливати, получаться. Як буде працювати у воді, зараз я вам покажу. Наш поплавочок стає в точку, і коли ми відпускаємо наш боковий кивочок, то мормишечка спокійно проходить і грає, нічого не заважає. Поплавочок у нас залишається постійно, от від, він відцентрований завдяки тій гайці, яку ми приклеїли, і він абсолютно нам не заважає грати, підстукувати нашою наживкою. Такий цікавий лайфхак. Дякую рибачкам, які підсказали. Відповідно, сьогодні я це все швиденько змайстрував, зробив, щоб з вами поділитися. І уже наступної рибалки я покажу, як він буде в дії працювати.